двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. День, який назавжди змінив вигляд української столиці. Тривала Друга світова війна. Німецькі війська наближалися до Києва. Червона армія в хаосі відступала, а більшовики, розуміючи неминучість втрати української столиці, почали мінувати усі важливі об'єкти міста. Міни закладалися у будівлях, підвалах, каналізаційних колекторах та навіть у вивісках магазинів. На горищах скупчували пляшки із запальними сумішами. Усе це мало здетонувати, коли у місті розквартирується німецька армія. Деякі будівлі тоді вдалося розмінувати, як от колишню будівлю Центральної Ради, з підвалу якої витягнули близько трьох тонн вибухівки. двадцять четвертого вересня близько шістнадцятої години пролунав перший вибух. Полум'я охопило крамницю «Дитячий світ», яка містилася на розі Прорізної та Хрещатика. З цього все почалося. Вибух чергувався за вибухом. Пожежа поширювалася уверх по Прорізній та перекинулася по обидва боки Хрещатика. Вночі кияни спостерігали велику криваву заграву, яка не вщухала, а невпинно розросталася. Саме так цю пожежу пізніше описала газета «Українське слово». Крім цього, перед відступом більшовики зруйнували водогін, а тому гасити пожежу було буквально нічим. Лише через кілька днів літаками до Києва німці перекинули пожежне обладнання. Щоб локалізувати пожежу, німці також евакуювали мешканців з будинків на центральних вулицях міста, а потім сапери буквально підривали будинки по периметру пожежі. Центр Києва догорав майже тиждень. Було знищено понад триста будівель, зокрема практично всі будівлі Старого Хрещатика, готелі «Спартак» та «Гранд-Готель», магазини, установи, житлові будинки та навіть перший в Україні хмарочос Гінзбурга. Згодом більшовики таким самим чином знищили замінований Успенський собор Києво-Печерської лаври. Друга світова війна назавжди змінила вигляд української столиці. Хрещатик від маленької і затишної вулиці трьох-чотирьохповерхових будинків, збудованих у різних стилях від неоренесансу, модерну до класицизму, перетворився на суцільний ансамбль монументальних будівель у стилі сталінського ампіру. З вулиці ярмарків та піших прогулянок Хрещатик перетворився на вулицю для танкових парадів. А більше про ті події я розповім у телеграм-каналі Світлотінь, тож підписуйтесь.